Вітаємо в студії БУГу. Сьогодні у нас в рубриці «Анкета» в гостях Володимир Шаповал, депутат Нововолинської міської ради, активіст, помічник народного депутата Ігоря Гузя. Доброго дня.
Доброго дня.
Нагадаємо правила анкети: відповідати швидко і тільки правду. Почнемо.
Домовились.
Який ваш улюблений вид взуття?
Кросівки.
Чи хочете четверту дитину?
Так.
Ваше ставлення до смертної кари?
Позитивно.
Розкажіть свій улюблений анекдот.
Анекдот. Ну, ви знаєте, вчора читав. Судилося два єврея, прокурору дали 2 роки.
Ваше улюблене місто. Чому?
Нововолинськ, бо я тут виріс.
Головне досягнення вашого життя.
Став батьком 3 дітей.
Яким ви бачите Нововолинськ через 10 років?
Процвітаючим, перспективним містом.
Що вам не подобається в людях?
Те, що люди брешуть, неправду говорять.
Якщо щастя не в грошах, то в чому?
Треба цінувати те, що маєш.
На яких континентах ви хотіли би побувати найбільше?
В Південній Америці.
Якби ви могли в центрі міста на великому будинку намалювати графіті, то що б ви зробили? Що б ви намалювали?
Великий соняшник.
Повторіть скоромовку: на дворі трава, на траві дрова, не рубай дрова, бо трава здорова.
Можна ще раз. На траві.
На дворі трава, на траві дрова, не рубай дрова, бо трава здорова.
На траві дрова, на дворі дрова, нарубай <laughs> дрова, бо трава здорова.
Добре, давайте наступне. Вакарчук чи Винник?
Вакарчук.
Ваша погана звичка.
Лінь.
Чия думка для вас важлива?
Дружина.
Чи хотіли б ви стати президентом?
Ні.
Яку середню заробітну плату повинні отримувати українці?
10 тисяч гривень.
Назвіть ваші три улюблені мультики.
Мої волі. Наступний мультик «Ну, постривай», бо на ньому виросли. І тут щось не пам'ятаю.
Що подаруєте своїй дружині на день народження?
Квіти.
А ще?
Ну, мобільний телефон.
Хто вдома повинен прибирати, а хто готувати їсти?
Дружина, а я маю допомагати.
Чи давали ви коли-небудь хабар?
Ні.
Чи брали хабар?
Ні.
Про яке ваше хобі не знають ваші друзі?
Моє хобі. Можливо, те, що я люблю в покер грати.
Як часто займаєтесь спортом?
Ну, щоденно.
Скільки повинен важити справжній чоловік?
<laughs> Від його зросту мінус 10 кілограм.
Хто такий справжній чоловік? Коротко дайте визначення.
Справжній чоловік – це людина, яка є відважною, має людські цінності.
Якщо ваша дитина принесе додому бездомне кошеня, то чи залишите його собі?
Так.
Яку книгу прочитали востаннє? Коли?
Останню книгу зараз читаю. «Найбагатша людина Вавилону». Автора не пам'ятаю, мені подарували якраз на день народження. Дуже класна книжка, рекомендую.
На який експериментальний вчинок ви б наважились?
Експериментальна. Хотів би з парашута пригнути з багатоповерхового будинку.
Дякуємо, що завітали до нас в студію. Це була рубрика «Анкета». До нових зустрічей.
Дякую.
Я переживаю, блін, взяли мене посадили і сказали.
Та слухай, я маю відповідати на питання, я не переживаю так, як ти.
Ну от іменно!
То тобі ж простіше, ти
Позорище яке.
Так, все, народ, це запис, нічого
береш читаєш, то мені треба думати.
Все, читаємо питання, все, пан Володимир, ми в
страшного.
Доброго дня, вітаємо в студії
тітрах покажемо.
Що не смішні.
Бугу, депутата Нововолинської міської ради, там, чи депутата,
Може, якщо тобі важко дивитися сюди, дивися на пана Володимира.
чи взагалі, що там?
Шевченко не видно.
Давай.
Тому що не дивиться.
По хлопку.